Привіт, друзі! Ну що, настав час вам показати цю красотку. Вона вже повністю дороблена і вже готова до продажу. Зараз її відфоткаю і вам знімаю відеоогляд цього автомобіля, тому що, в принципі, все зробили, як ви бачили, до речі, на моєму каналі є, як ми її відновлювали. Взагалі незначні пошкодження, безпека на місці, так що автомобіль, можна сказати, взагалі без ДТП. Якщо тебе цікавить відновлення, то, будь ласка, справа в кутку буде підсказка на відео, там, де ми її відновлювали. Можеш подивитися і вертатись сюди на огляд цієї машини. Давайте одразу нагадаю вам, що тут були за пошкодження. Пошкодження були ось в цю частину. Тут у нас замінено крило в колір, капот ніхто не трогав, новенька фара і пофарбований бампер. Все. Лонжерони, силові частини по кузову взагалі ніхто і не чіпав, просто пофарбований, можна сказати, ось цей бампер і все. Тому що крило куплене оригінальне в колір з іншого автомобіля. Одразу ви можете побачити, тут невелика вм'ятинка, але це вона поки що тут є. Ви її поки бачите на відео, але коли ви будете дивитися цей автомобіль, якщо він тебе цікавить, то її вже не буде, тому що післязавтра в мене запис до ПДРщика, ми її зробимо і її тут вже не буде. Це в нас 22 рік, це останній рік, в якому випускався цей кузов. Далі там вже пішов рестайлінг, просто з новою мордою. А так автомобіль залишився, звісно, той же самий. Так як автомобіль в чорному кольорі, то навіть самі дрібні подряпинки, маленькі, їх видно. Автомобіль відполірований і зараз, ну, майже нічого не видно. Але, звісно, ти можеш знайти, тому що це чорний колір. А так автомобіль не фарбований, що головне. Також ми замінили масло і, в принципі, по ходовій частині питань немає. Просто купуй, катайся і кайфуй. Давай я покажу вам її з усіх сторін, для того, щоб ви розуміли, що можна купити. Немає нічого такого, на що б можна було б звернути увагу. Я думаю, тут на 2-3 сезони вам ще їх вистачить. Це демісезоночка, так що можна їздити і зимою. Тому що я їздив зимою, ну, на такій же самій резині, але на Forester, то мені прям дуже сподобалося. З нашими зимами взагалі кайф. Пропоную заглянути зараз під капота, а потім вже перейдемо в салон. Під капотом я вимив все настільки, наскільки просто максимально можливо. Весь пластик просто ідеальний. Я думаю, тут можна їсти на цьому пластику. Дивись, як все гарненько виглядає. І взагалі не скажеш, що пробіг на автомобілі там 80 тисяч миль.
З цієї сторони, де було пошкодження? У нас тут два паяних вушка на фарах, але паяні добре, вони вже тримаються класно. Потім в око це взагалі ніхто не чіпав, просто руками підігнули його наверх для того, щоб вирівнювати плоскість і все. А по бризговику там трішки були рихтовочні роботи, але взагалі не суттєві. Це в частині там, де ми рихтували, можна подивитися. А так тут немає на що дивитися, я думаю, можна переходити спокійно до салона. І тут у нас, до речі, капот, все як потрібно, все рідненьке, ніхто його не чіпав. Тепер я пропоную перейти в салон і показати, як там він виглядає. Тому що, до речі, це не ж комплектація Limited, це, можна сказати, майже максимальна. Максимальніше тільки турінг, але в турінгу там не суттєва різниця з цією комплектацією, там більше естетика. Там салон коричневий. По функціоналу тут відмінностей, як я знаю, не повинно бути. На що по салону можна звернути увагу? Я взагалі не знаю, просто хочу вам продемонструвати. Ось, наприклад, права дверна карта, як виглядає салончик передніх сідушечок. Ось ця частина взагалі начебто тут ніхто і нічого не ставив ніколи. По стану руля я б сказав, що тут пробіга повинно бути в раза три менше, тому що прям ідеальненький. Ну і взагалі по салону тут не можна сказати, що тут такий пробіг. Тому що, скоріше всього, я так думаю, що цей автомобіль просто їздив по трасам і такий пробіг намотав. Але для цього автомобіля такий пробіг — це взагалі нічого критичного немає. Так що продовжуємо. Покажу вам ось цю ще дверну карту. Взагалі праві дверні карти, вони ж використовуються, дуже часто, а також, звісно, водія. Так що на це потрібно звертати увагу. Тут все окей. Так, ну що, ліва частина. У нас тут дверна карта, покажу вам, покажу сідушечку з цієї сторони. І саме головне, що цікаве, це ліва передня частина. По багажнику. Тут поки мій хлам, не звертаємо увагу. Що можу показати? Тут у нас є всі інструменти для того, щоб в випадках екстрених вони були, а також запаска. То навіть не запаска, то докатка потрібно казати, тому що там неповнорозмірне колесо. І з Америки його не було, докупив, поклав. І повертаємося на передню ліву частину. Саме цікаве, що тут може бути. У нас тут із-за того, що комплектація Limited є, то, звісно, пам'ять сидінь. Також із-за того, що є пам'ять сидінь, тут також ще є зчитування по обличчю. Автомобіль може зчитувати, здається, 3 чи 4 людини, щось таке. Тобто автомобіль може сам твоє обличчя зчитувати і підлаштовувати під тебе всі налаштування. Наприклад, сидіння, зеркала, що там ще, радіо також, підключати твій телефон, ну щось таке. Кажуть, що функція класна, але ми не так часто нею користуємося. Не можу вам сказати, що вона така прям потрібна. Переднє сидіння водія в дуже класному стані. Нічого, до речі, ми не перешивали, це його оригінальна шкіра, так що ось так. Ось ця частина, я взагалі не розумію, навіщо вона, чесно. Я коли їжджу, я хотів зрозуміти, навіщо вона. Я, якщо чесно, не зрозумів. Можливо, це із-за мого росту реально. У мене вона завжди складена, я цієї фішки не розумію.
У нас тут, здається, нічого вже не може бути більше, із-за того, що ці всі кнопки вже перемістилися в екран. Те, що раніше тут було, воно вже там. Що можу сказати по салону? Це все ж таки той ще старенький класний Subaru, але вже з новими приколами. Наприклад, ось цей планшет. Що у нас тут можна одразу побачити? Витрати палива, а також пробіг. Це за останні 114 кілометрів. Це із-за того, що я їжджу на маленькі дистанції і, ну, можна сказати, неповільно, так що 10,5. Якщо подивитися Trip A, то тут буде витрати палива 9,8 за 2800 кілометрів. Ось це, можна сказати, прям її розхід буде по місту до 10 літрів. І, до речі, із-за того, що тут безпека не стріляла, то всі подушки на місці, це по-перше, ремені ніхто не відновлював, вони в оригіналі, а також стеля не перешивалася, вона також вся тут оригінальна. Тобто салон клас. Я просто це проговорюю, тому що це дуже великий плюс для наших людей. Дуже багато людей шукають прям з цілою безпекою автомобілі. Будь ласка, це ваш варіант 100%. Так, давай пройдемося по ось цьому екрану. Що у нас тут є? Дуже багато функцій перенесені з ось цих кнопок, котрі були ліворуч, сюди. По-перше, це ось ця кнопка, яку ти будеш використовувати дуже часто, тому що це Subaru. При кожній заводці тобі потрібно натискати ось цю кнопку. До речі, в мене є ідея, як зробити так, щоб цей старт-стоп сам вимикався, але я пізніше зроблю на іншому автомобілі. Якщо все вийде, то я скажу або в інстаграмі, або в наступних відео, і, можливо, навіть продам кому потрібно. До чого я звикав, то це до клімата, тому що я привик, що є звичайні крутілки, кнопочки, а тут воно все сенсорне. Ну, не все, а тільки ось ця частина, тому що вибор температури можливий кнопками. А от саме вентилятор, він вмикається на сенсорі. Також самі налаштування, якщо потрібно кудись перенаправити, то ти вибираєш ось тут. Потрібно звикати, це незвично, тому що раніше на кнопочку раз нажав і все, воно перемикнуло. Але дуже часто робиться ось так. Авто, ставиться 78 градусів і все. Ось те, що я казав про налаштування драйверських профілів. У мене тут є три профіля. В принципі, якщо людина сідає, то вона ось цією частиною зчитує лице і підлаштовує під тебе всі налаштування автомобіля. Якщо чесно, вона спрацьовує, ця функція, десь в 90% випадках. Було таке, що вона тебе не узнавала. Зазвичай це було зимою, коли ти носиш шапки, було таке. А літом, в принципі, поки що не було проблем. Ну і налаштування, ті, що були біля лівого коліна водія, вони тепер всі ось тут. Все це можна робити тут. Також тут вибор юнітів вже відбувається саме на екрані, не тут. Тому що раніше це все потрібно було робити на ось цьому маленькому екрані. Також є тут, звісно, Android Auto, Apple CarPlay, це нічого дивного немає. До речі, класно працює. І, звісно, тут є задня камера.
І ще вона повертає, коли ти повертаєш кермо. І, звісно, із-за того, що це комплектація Limited, тут є ще задні парктроніки. Це також великий плюс, саме Limited комплектації. І з-за того, що літо, я забув взагалі про це, тут же ж є підігрів керма, тому що зимою це взагалі дуже класна функція. Прям я полюбив її вже декілька років, я від неї кайфую. Про EyeSight, я думаю, взагалі немає сенсу казати, тому що, я думаю, це вже всі розуміють, що це таке. Але якщо ти не розумієш, то це функція, котра тримає полосу, тримає дистанцію до автомобіля, ну і дуже сильно допомагає на трасі. Вона цепляє, наприклад, передній автомобіль і тримає, ну, дистанцію до нього і швидкість така, як у переднього автомобіля. І вона прям їде чітко за ним, наче на потязі, знаєш, ти вагончик його. У нас тут є два USB, це ще звичайні USB, тому що в нових вже вони вставляють Type-C, а також підігріви сидінь. Це також великий плюс. Тут у нас є підлокітничок, все як потрібно. І, до речі, музика Harman Kardon, тому що тут максимальна комплектація. І сабвуфер ось стоїть позаду мене. Інформацію про цей автомобіль ти зможеш знайти в описі. Там буде і посилання на наш телеграм. І, до речі, там можна і купити автомобілі, котрі до нас тільки йдуть в дорозі, і це буде трішки вигідніше, тому що цей автомобіль також продавався і продавався значно дешевше, ніж зараз він тут буде виставлятися. Але для підписників я зроблю класну ціну, коли він буде дивитися цей автомобіль прямо вживу. Якщо він скаже, що він підписаний на мій YouTube, зробимо мінімалочку, я обіцяю. Мінімалочку з такими комплектаціями, звісно, тому що преміумні або навіть самі пусті, без ось цих магнітол, а там просто дві частинки екрана, вони там, да, коштують по 17, по 18, але це ж взагалі нікому не цікаво. Абсолютно більшість людей хочуть комплектацію, і я їх розумію, тому що ти купуєш цей автомобіль, і ти потім повинен від нього кайфувати. Якщо тут не буде функцій якихось, то це буде незадоволення від автомобіля. Ну і це працює, звісно, тільки якщо в тебе був такий вже автомобіль, маю на увазі Subaru, і ти знаєш, що в ньому може бути. Але якщо в тебе не було Subaru, то, в принципі, premium тобі, я думаю, вистачить. Але якщо в тебе був premium, то ти сядеш на Limited, ти кайфанеш. Так що до нових зустрічей з новими биточками.